Із пекла додому. 24 бійці Сумського прикордонного загону повернулися з зони АТО. Півтора місяці вони охороняли наш кордон поблизу Луганська. Сьогодні ж знову ступили на рідну землю. Зустрічала сумських героїв Юлія Настенко.
У Тетяни сьогодні щасливий день. Разом із маленьким Богданом вона зустрічає брата. Вони не бачилися майже півтора місяці. Зізнається, весь цей час ніби й не жила. Нині її серцю трохи полегшало.
Дуже раді, що вони повертаються живим, здоровим. І бажаємо того ж всім нашим воїнам.
А от Валентина лише живе очікуванням. Її брат тільки нещодавно вирушив на схід захищати кордон.
Його забрали ось 3 дні, як забрали. Ну, все одно дуже важко. Дуже важко. Жалко тих хлопців, які там гинуть, які там воюють. Будемо надіятися на краще. Будемо підтримувати, як можемо. Ми завжди з ними, думками з ними.
Їх вітали як справжніх героїв. Полковник сумських прикордонників каже, сумчани влаштували хлопцям справжній сюрприз. Та повернулися не всі. 25-й солдат зараз у шпиталі з кульовим пораненням, але хвилювання позаду, його стан наразі стабільний. Самі ж бійці небагатослівні, просто щасливі, що нарешті вдома.
Емоції переповнюють мене, ну, я радий, що повернувся на рідну землю.
Знову в Луганськ не збираються. Після короткої відпустки вони захищатимуть кордони вже нашої області. Юлія Настенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.